Управління організаційної роботи та зв'язків з громадськістю є виконавчим органом Таїровської селищної ради. Основними завданнями управління є організаційно-контрольне та документальне забезпечення діяльності селищної ради, виконавчого комітету, документування їх управлінської діяльності, здійснення організаційного забезпечення підготовки та проведення засідань селищної ради, виконавчого комітету, апаратних нарад, організація та проведення роботи з документами від моменту їх складання до зняття з контролю, здійснення заходів стосовно постійного скорочення кількості документів на паперових носіях, впровадження електронного урядування для забезпечення максимально простого та доступного спілкування громадян з органами місцевого самоврядування. За звітний період 2024 року до селищної ради надійшло 3094 звернення від фізичних осіб. За аналогічний період 2023 року було 3628 звернень. Всі ці звернення зареєстровані, розглянуті та в установлені строки надані відповідь заявникам. Щодо колективних звернень, то за звітний період надійшло до селищної ради 35 таких звернень, які стосувалися різноманітних питань від послуг ЖКХ до ремонту доріг та інше. Протягом року до Таїровської селищної ради надійшло 3642 листи від юридичних осіб. За 2023 рік таких листів було 3346, адвокатських запитів 119. За 2024 рік до Таїровської селищної ради надійшло 79 запитів на отримання публічної інформації. Ці запити розглядаються в п'ятиденний термін. На всі вказані запити були надані відповіді відповідно до діючого законодавства України. Також ініціативних листів за цей період від Таїровської селищної ради було надіслано адресатам 1269. 20 було засідань виконавчого комітету та 13 засідань сесії селищної ради.
Доброго дня, шановні мешканці громади. Відділ зв'язків з громадськістю входить до управління організаційної роботи та відділу зв'язків з громадськістю Таїровської селищної ради. За минулий 2024 рік відділом зв'язків з громадськістю було проведено безліч зустрічей з мешканцями громади для розуміння проблем, які існують в громаді на даний час. Завдяки плідній комунікації з мешканцями ми маємо можливість доносити до наших профільних управлінь та відділів проблеми, які існують та які треба вирішувати негайно.
В тому числі до наших комунальних підприємств. У нас є дуже багато чатів у телеграм-каналі, у Вайбері, у Фейсбуці також, де ми опрацьовуємо запити мешканців для вирішення їх нагальних проблем. Також відділом зв'язків з громадськістю проводиться постійна відеофіксація засідань селищної ради, сесійних, також постійних комісій селищної ради. Відділ в тому числі займається цифровізацією громади, а саме впровадженням є-петиції та є-демократії на офіційному сайті Таїровської селищної ради. У минулому 2024 році нашим відділом було підготовлено анкетування до вступу до молодіжної ради при Таїровській селищній раді, а також до громадської ради при Таїровській селищній раді. За результатами 2024 року відібрано 35 мешканців громади, які будуть приймати активну участь у процвітанні нашої громади. Впродовж 2024 року відділом зв'язків з громадськістю разом з Південною медіамережою було відзнято безліч відеоматеріалу, а саме інтерв'ю начальників управлінь та відділів, інтерв'ю селищного голови, інтерв'ю секретаря селищної ради для більш детального розуміння мешканцями громади внутрішніх процесів Таїровської селищної ради. Також хотілося б відзначити, що наприкінці 2024 року нашими управліннями та відділами було зібрано команду для участі у районному етапі відбору до гри «Що, де, коли», де ми приймали участь разом з керівництвом Таїровської селищної ради. Я дуже хочу подякувати керівництву Таїровської селищної ради за підтримку нашого відділу, за підтримку нашого управління та за підтримку селищної ради в цілому, бо без цієї підтримки, я думаю, що не змогли би ми так злагоджено працювати впродовж 2024 року.